Завжди в пам'яті будуть вічно жити ті, хто віддав життя своє за Україну. І той, хто поклав своє життя на терен перемоги свободи і існування нашої держави, за її тризубовий прапор, ніколи не вмре, не загине, тому що пам'ять про них буде завжди в наших серцях. Мені дуже приємно те, що 20 років тому назад, 1 вересня 1997 року, вперше на теренах нашої Миколаївської області, великої України на півдні нашої держави, якраз вперше в історії людства ім'я великого Ольжича було присвоєно постановою Кабінету міністрів номер 960 першій школі, іменній школі, за роки незалежності, повторюся, ім'я великого сина, великого народу, ім'я того, хто все робив для того, щоб ми жили, мали свою соборну українську, незалежну, неподільну і непоборну державу. І сьогодні, коли з кожним днем час відраховує свої кроки вперед, ніщо не можна повернути назад. Буквально у 2016 році на провесні, в березні місяці, приходить до нас до школи один гарний молодий хлопець на ім'я Мирослав. Знаєте, так було приємно, що він зустрівся з учнями школи. І потім, коли пані Інна, яка тут присутня, говорила, ви знаєте, каже, він сказав одну річ, і він це повторював мені особисто. Каже, що такої аудиторії вдячної, чи просто захоплення, якої він отримав, як в школі номер 1 імені Олега Ольжича, він не бачив ні в університеті імені адмірала Макарова, ні в інших установах, організаціях і закладах, де він мав честь зустрічатися. Коли він прибув після того, знаєте, у мене така виникла ідея, дуже проста, здається. І я запропонував, кажу, Мирославчику, а давай ми, якби ми зробили так, щоб оця школа, перша іменна школа, школа імені Ольжича, взяла і провела, поєднавши мовний табір з військово-спортивним табором і з вихованням, тому що школа усі часи, кажуть, у нас і вчили, що при німцях, що при совєтах, Є поза політикою, але школа завжди виконувала і буде виконувати одну державницьку політику. І тому кажу, давайте зробимо так. Як ти дивишся на те, щоб отой поєднати табір мовний і не просто часом відбуття, вивчення мови, тому що ворог у нас топче нашу землю. Сьогодні він далеко не брат, він дійсно ворог, він кожного дня, і вчора убитий солдат, і позавчора двоє, і позазавчора четверо, і кожен день якісь дії, якісь дії, які забирають життя людей. Мирослав, якого я пригощав тими шкільними пирожками, який був вдоволений, каже: «Ви знаєте, ми прийдемо в той табір, який поєднаємо з спортом, з військовим патріотизмом, своїм рідним українським, то коли на ротації наші військовики будуть з нашої не лише Карпатської Січі, але й ті, хто зо мною воює на Сході, там, на Донбасі. Ми будемо проводити вишкіл з вашими учнями». І дійсно ми вже таки це зробили. Влітку минулого року це був такий табір. Та сталося зовсім не так, як гадалося. Нам не довелося дождатися Ольжичого внука, ось тут справжнього, сина своєї батьківщини, сина своїх батьків, які дали життя людині лише з любові. Тому що на світ діти приходять від любові, а від ненависті лише появляються вороги, які хочуть вбивати, шматувати, рвати і нищити. Так, як це писала в свій час випускниця нашої школи у своєму короткому есе ще у 1999 році. Був перший випуск української школи, українських дітей, що навчалися українською мовою. Бо ми все когось, щоб не образити, все, щоб комусь не нашкодити, щоб всі були задоволені, щоб національні меншини хай з Богом почувають себе комфортно. А як же на своїй землі представник більшини української повинен себе почувати? Я думаю, що ми всі разом, як громадяни України, єдиної політичної нації, де провідником і очільником її є українство, мусять бути комфортно себе почувати на своїй землі. Ворогові тут зась. І тому брата в лапках нам не потрібно з його далеко немирним міром в лапках також, який сіє і розбирає по мовній ознаці, хоча бомба й снаряд, так як і пуля, не вибирає, якою мовою ти стріляєш у свого далеко не брата.
Я хочу сказати, що ім'я отих, хто складає все на терези життя чи смерті во ім'я і славу своєї України, мусить бути вічно в наших серцях. Спасибі вам, дорогі ті, хто своєю відданістю, як Олександр Терещенко, як Мирослав Мисла, як всі останні, хто зброєю в руках, не на словах, а на ділі захищає Україну і буде робити все для того, щоб, як казав Ігор Кочнєв, випускник нашої школи, доброволець Феніксу, гарматної батареї гаубичної, якої ми допомагали, підтримували, цінували, шанували, щоб ми прийшли сюди з перемогою і на наших умовах. Слава Україні!